Значить так, сьогодні я вирішила е, начеренкувати барбаріса. У мене тут, здається, п'ять сортів є. Назви я їм не знаю. В принципі, то і можна все це ще по інтернету вичислити, але зараз не в тому питання. Такий ось це низькорослий барбарис, дуже гарний такою ободочкою. Оце один тільки знаю, що це Марія. Далі такий зеленим таким ободочком менші. Колоновидні, це також низькорослий, до сорока сантиметрів виростає з пагінцями. Але не про те. Експериментую, ніколи не пробувала вкорінювати. Що я роблю? Сюди я насипала річний пісок із торфом. Це все перемішала, залила це все гарно водою, нарізала молодих побігів, пагінців отаких ось. Отакий ось сорт дуже гарний. Ану, фіксируйся. Щось не хоче показуватися. Ну, в общем. Е, тоді дивіться, що я далі роблю. Одною рукою буде невдобно. Обрізаю голки, обрізаю листя, щоб в мене получився ось такий ось череночок. Щас. Без, без голок отак до, до верхушечки. І тут ось у мене вже є отвори. Вставляю і прижимаю. Не знаю, наскільки це правильно. Я оце все діло ще раз полю гарненько. Накрию це все під кришечку з плівкою і поставлю в темне місце. У мене там стоять різні все на укорінювання. Тут йому дуже добре, бачу, що гарно вкорінюється, температура дозволяє. Так що подивимося, через місяць, думаю, заглянемо, що там у нас. Кольора неймовірно красивлючі, дасть Бог, все вийде. Ну все, тоді далі працюю, а вам гарного дня.